Бізнес на проституції: на Прикарпатті правоохоронці затримали сутенерку, заскочили підприємливу жінку на гарячому саме тоді, коли та уже продала свою жертву. 20-річній дівчині зловмисниця пообіцяла роботу офіціанткою в одному із місцевих курортів, та ще із безоплатним проживанням. Тож майбутня жертва радо пристала на пропозицію і навіть на гадці не мала, що стане повією на 3 місяці, а її добродійка отримає за це винагороду у 10 тисяч гривень. Утім, наміри калуської сутенерки так і не здійснилися.
В ході проведення комплексу гласних та негласних слідчих дій було задокументовано злочинну діяльність даної особи. Під час оперативної закупівлі було передано певну суму грошей, а саме 10 тисяч гривень. Після отримання даної суми грошей фігурант даного провадження було затримано, також і особа, яка була об'єктом для продажу. По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 149, це торгівля людьми, та за частиною 3 статті 303 Кримінального кодексу України, це сутенерство.
Тепер горе-підприємиці загрожує позбавлення волі на термін від 5 до 12 років. Наразі, кажуть правоохоронці, вирішується питання про обрання їй міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. До слова, раніше 24-річну жінку вже притягували до кримінальної відповідальності за незалежне виховання дитини.